In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Ви приготували харчі? Ми маємо негайно поїхати з міста.
Все, що ви просили, тут. Вибачте. Хапайте його! Стій!
Біжи. Біжи.
Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт, Ентоні Гет і Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна».
Допоможи. Допоможи мені. Будь ласка.
Будь ласка, ти маєш мені допомогти. Допоможи мені.
Я подивлюся з іншого боку. Ти не бачив? Хлопчисько тут не пробігав?
Вони мене шукають.
Але чому?
Вони хочуть мене убити.
Сюди.
Ти сюди. Біжи. Біжи.
Он він. Підніміть усю охорону. Сюди. Швидко, вниз.
Ти розучився стукати, Мерлін?
Його переслідує охорона, я не знаю, що робити.
Міледі. Міледі.
Сюди.
Перепрошую, що турбую, міледі. Ми шукаємо хлопчика-друїда. Здається, він побіг сюди.
Я не бачила. Ми тут тільки вдвох.
Хай ваші двері будуть зачинені, поки ми його не знайдемо.
Звісно, дякую.
Друїд у Камелоті лише купував харчі. Він не мав поганих намірів. Невже потрібно його стратити?
Так, потрібно, не можна миритися з тими, хто чаклує.
Друїди миролюбні.
Дай їм волю, і вони весь час чаклуватимуть. Вони проповідують мир, але влаштовують заколоти проти мене. Ми не можемо виявляти слабкість.
Вияв милосердя – ознака сили.
Наші вороги так не вважають. Наш обов'язок – захищати королівство. Страта друїда буде їм наукою. Знайти хлопчика. Обшукай кожну шпаринку в місті.
Мешканці Камелота, чоловік, що стоїть перед вами, заманив тим, що вдався до чаклунства. За нашими законами, такий злочин треба карати смертю. Ми ще шукаємо його спільника. Той, хто ховатиме хлопчика, є заколотником і буде покараний як зрадник. Хай це буде пересторогою народу.
Твій страх перед чарами перетворився на ненависть. Мені тебе шкода.
Я не можу на це дивитися. Ні.
Ви знаєте щось про друїдів?
Дуже мало. Вони дуже потайні люди. А надто тепер, коли на них полює Утер.
Merlin, please tell me you haven't got yourself mixed up in this.
Мерлін, скажи мені, що ти до цього не причетний.
Я? До чого?
Скажу тобі щиро, що брехун з тебе поганий.
As someone with such a big secret, you are a terrible liar.
Я нічого не зробив.
Merlin.
Мерлін.
Я почув, як хлопчик кричав. Я його не бачив, але чув, ніби він був у моєму мозку.
Так, я чув про таку їхню здатність.
The Druids look for children with such gifts to serve as apprentices.
Друїди шукають дітей з таким даром, щоб зробити їх своїми учнями.
While they're searching for this boy, you must be especially careful.
Поки цього хлопчика шукають, ти маєш бути дуже обережний, інакше голова злетить у тебе з пліч.
Otherwise, it'll be your head on the chopping block.
Я завжди обережний, ви знаєте.
Yes, Merlin.
Так, Мерлін. На жаль, знаю.
Unfortunately, I do.
Як він?
Він спить. Він дуже блідий. Боюся, втратив багато крові.
Він щось казав?
Нічого. Навіть не назвав свого імені.
Знаєш, тоді на якусь мить я подумав, що ти хочеш видати нас охороні.
Мерлін, ти мені не довіряєш?
Ні, вибач, я мав на думці, ти ж підопічна короля. Ти ризикуєш, допомагаючи нам.
Я б не витримала страти невинної дитини.
Як він міг комусь нашкодити?
Утер вважає, що він чаклун, отже злочинець.
Утер помиляється.
Ти так вважаєш?
А що, як не ти обираєш чари? Що, як вони обирають тебе? Чому ти так дивишся?
Просто.
Чому ти йому допомагаєш?
Я діяв імпульсивно. Що з ним робити? Він не може тут лишатись.
Треба відправити хлопчика до його народу.